Всім привіт, з вами Artur25UA, підписуйтесь на канал, ставте лайки, сьогодні граємо вирости сад. Я ж чутку тут розвився, я на приватному сервері, аби ніхто кактус не забирав, коли магазин оновиться. Щоб ніхто там не забирав. Бачите, один. Так, я кактус вже купив на самому ще й. Опа, росте вже на кактусі. О, це вже ситно йде. Все, йду я продам. 27К. Не подивлюсь, що тут через скільки вже оновиться. Одна хвилина. Мені саме більше, певно, треба ось цього во. Або ось цього мені цікаво. Кактус же <coughs> я теж купляю. Бо я не на приватці знайшов перший кактус. Це хто? Стоп. Стоп! Чого воно не продалось? Ще раз. Все. Я постійно тепаю, я думаю, що далеко. Не питайте, я просто дог не ставлю собі. О! Зберуся себе і піду. Добре, той город потім. Мені легше тепатись. Все, продаємо. 13К. Що у нас появилось? Так. Ось це появилось. Тут що? Кактуса нема. Докуплю. 5К потрачу. Все. Я не маю де садити, але вже. А, ні, ні, ні. Я цей город майже ніфіга не посадив. Я нічого не купляю, я збираю на каку. Це щось дуже сильне. Найбільше хочу кокос, бо кокоси дуже багато дають. Або то ті. Або не кокоси. Бо у Степана є не кокоси, які, але дуже по 8К щось дає. Кабачок вроді би фіолетовий. Це не кабачок. Коротше. Що я? Стоп, як його звати?
Як його звати? Стеф. Це Степан. Стевен. Сем. Я думаю, що не мій огород. Отак. Все тут все моє. Я б хотів мати робокси, аби я міг в когось красти. Ой. Блін. Блін. Йой. Я офігею. Що так швидко мої підписки летять. Я деколи просто офігіваю від вас. Дякую вам за стільки підписок. Бо моя ціль набрати 500 підписників. Далі моя ціль буде 750. А зараз більш ще поки що проста ціль. Не проста, точніше, а велика. Я від 100 підписників тут написав. Ой, клубничка росте. Росла. Не легше тако тепатися. 14К. Що тут? Я поки що дуже хочу какао. А то перець. Або, а ні, це манго. Навіть є манго. Добре, воно зараз оновиться. Ось такий во мій сад. Я не знав, що це таке, що то другий. Я думав колись, що ще вчора, сьогодні, що то не можна тут того ставити. А потім о. А потім стало так, що я попробую і заставила. Що я піднявся на саму вершину. О, 5 кілограм. Ось таке во все. Таке красиве, до речі, небо. Добре, йду я все збирати. Ось такого все збираємо. Я не знаю, чого, але мені все подобається синю прическу ставити. Мій старий скін ще в TikTok заставлю скінчик.
Про оновлення Чікіна ми хотіли зняти відос на новій карті, але не вийшло. У мене тоді розрядився. О, телефон. Коли ми закінчили. Опа. Опа, дивлюсь. О, бамбук. Один. Поки що. Та, один бамбук появився. Ну, який бамбука закуплю. Бамбук теж прикольний. Все, ставлю дві бамбука зараз. Скільки того бамбука буде? Ой, як він швидко росте. Ще просто тут о простоїмо. І ви його видите. Там що тут таке? О, ого. Я камеру можу включати. Я не знав, я тільки що увидів. Ну, писати я давно знаю, що можу. Знаєте як? Отак. Або навіть так. Зможу що-небудь написати. Отак. Навіть можу отако просто забити екран. Зараз візьму величезний штрих. Ні, не можу величезний штрих. А, не можу. Ой-ой-ой, зараз Що? Що це за штрих малий? Так, так. Бунь. Бунь. А ой, які вже как. А ой, як вже вони виросли. Добре, йду я весь свій сад збирати. Не просто тапаю на одну кнопку. До речі, можливо, колись випущу вже прямий ефір. Бо я можу, в принципі.
Капець. Ну що то таке? Добре, я почекаю одну хвилину, просто закінчу. В принципі, просто завершу відео зараз, потім продовжу. Не завершу, а зупиню. Так. Мені дуже подобається, що тут так швидко. А вот що тут є вже. Поки що. Мам, що появилось? Ніфіга, походу. Та просто пусто. Оце воно ще появилось. Так, йду я посаджу. Але десь треба так посадити ще й. Так, цей бамбук невисокий. От ніфіга я запаркурив. Я так собі запаркурив. А во як я високо. Можна пороздивлятися. Скільки? Чотири. Де бамбук? А. Ой. 95. А чого? Чому бамбук росте, а я ні? 98. Ще не бамбук. Кактус нафіг. Тут 20. Який кактус? 20. Скільки бамбук уже вирос? Все? Що, кактус швидко росте? Як я вчасно пішов на другий поверх.
Чик. Чик. Ну і останній цей огород. Зберу, йду. О. А від чого то йде? О! Семечко. Я посадим. Отакий во зараз у мене бетпак. Лети, а де семечко? Треба йти продати. Бай. А. Ще не посадив навіть. Ну тут. <laughs> Я хотів тут його посадити. Ось тут. Ще ого. Ще посаджу. І чайки воно. Непогано буде, непогано. Ох, ох, ох. Добре. Збираю. Що таке я забув? Все, йду. Ну, хоча, що доповню до повного бекпака і все. Бекпака. Ми ще довго буде. А, во. Я тільки сказав, зразу заповнився. Йо, як мене залагало. О, зараз продовжу. Як... Так, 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 іду, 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 подивлюсь, що тут новенького. Ой. Пусто, блін! Пусто! Це взагалі вже не попадається. Лише ні з крутого можна купити. Я вже стільки всього тут збираю.
Певно, я стану на АФК, буду чекати. Добре, тоді. А хоча вже закінчу вже. До YouTube, в принципі. Лише останній раз весь огород зберу. Закінчу вже відео з вами. І все. Ніфіга собі. І все. <laughs> Я так сказав, ніфіга собі, бо мені прям в лице. То величезне яблуко. Що це таке? Стоп, я трясусь. Ну, вже закінчиться. Добре. Всім побачення, Artur25UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па.